Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Ми будемо сьогодні говорити про збіг однакових приголосних на межі префікса та кореня. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити та виконайте каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми знайомимося із словом «взимку». Доберіть спільнокореневі слова, визначте корінь, складіть та запишіть речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Узимку або взимку – це у зимовий час зимою. Синоніми взимку – узимку, зимою, холодами, за білих мух. Тепер давайте з вами попрацюємо з деформованим текстом. Відтворіть прикмету. Лови підказку. Перше слово записано з великої букви. Поставте відео на паузу, відтворіть цю прикмету і запишіть її. Тож, коли взимку ворони сідають головами у різні боки, день буде вітряним. Наступне завдання – вам слід записати словосполучення, розкриваючи дужки, виділити префікси і підкреслити прийменники. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Тож перевір себе: збирати з городу, вийшов з лісу, принести до школи, зайти за будинок. На минулому році ми вчилися розрізняти префікси і прийменники та правильно писати їх. Отож, префікс – це частина слова, пишемо разом, служить для утворення нових слів. Не можна вставити слово між префіксами і коренем. А прийменник – це окреме слово. Пишемо окремо. Він служить для зв'язку слів в реченні. Можна вставити слово між прийменником і словом. Сьогодні ж на уроці ми поспостерігаємо за збігом однакових приголосних звуків на межі префікса і кореня. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки двадцять шість двадцять сім. Давайте з вами утворимо слова з префіксами від, без, об. І так, беззмінний, беззвучний. Віддерти, відділити. Оббити, оббігти. Запишіть, будь ласка, утворені слова, підкресли букви, які позначають подвоєння. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання.
Перевірте себе. Запам'ятайте, якщо корінь починається, а префікс закінчується тим самим приголосним звуком, то відбувається збіг приголосних, що на письмі передається подвоєнням букв. Беззвучний, ввічливий, наддніпрянський. Давайте з вами прочитаємо прислів'я, уставляючи пропущені букви. Спишіть ці прислів'я, уставляючи пропущені букви, та поясни правопис слів із пропущеними буквами. Постав відео на паузу і попрацюйте. І так, зароблене потом віддають медом. Подвійна «д». Для людської думки немає віддалі. Так само подвоїться «д» від префікс і з букви, зі звуку «д» розпочинається корінь. Хоча совість і без зуба, а до смерті загризти може. Без зуба подвоєний приголосний «з». І останнє. Рання пташка росу оббиває. Оббиває подвійний звук «б». Прочитайте наступний текст, уставляючи пропущені букви. Спишіть, будь ласка, речення зі словами, у яких є подвоєння, та поясніть правопис слів із пропущеними буквами та позначте префікс. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Розгляньте малюночок і давайте з вами опишемо гірську річку Черемош. Цікаво знати, що Черемош вважається найкрасивішою гірською річкою України. Місце знаходження витікає село Устиріки Верховинського району Івано-Франківської області, простягається на вісімдесят кілометрів Івано-Франківської та Чернівецької областей. Черемош примхливий і несподіваний, як карпатське літо, то спокійно тече собі, поєднуючи незлічені гірські притоки, то завертає крутими берегами, кам'яними порогами, глибокими плесами, дерев'яними мостами, то різко завертає своє, змін... своє змінне тіло, повертаючись на сто вісімдесят градусів. Дітки, прочитайте, будь ласка, замініть подані в дужках сполучення слів одним словом. Утворені словосполучення запишіть. Наприклад, степ, який не має меж, як його назвати? Це безмежний степ.
А як ми назвемо сеанс, який без перерви? Безперервний сеанс. А як ми назвемо людину, яка без душі? Бездушна людина. А як ми назвемо дитинку, яка не має дому? Бездомна дитина. А як ми назвемо острів без людей? Безлюдний острів. А як ми назвемо небо без хмар? Безхмарне небо. Який ми з вами зробимо висновок? В українській мові є слова, в яких на межі префікса і кореня збігаються однакові приголосні. Префікси в українській мові закінчуються лише на чотири приголосні. Д, від, під, над, перед, з, з, роз та без, в, в, пів та б або об. Отже, лише ці приголосні і можуть подовжуватися. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка двадцять сім, вправа шістдесят вісім. Виконайте самоаналіз. На полях у зошиті позначте настрій від сьогоднішнього уроку, смайлик, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.